Вітаю, друже! Послухай та відгадай загадку. Про що вона? Дві матері по п'ять синів мають, часто їх стискають, а імена різні мають. Правильно, це руки. Давай розглянемо ілюстрації, що на них зображено. Діти складають іграшки разом з мамою. Дівчинка допомагає мамі готувати обід. Хлопчик сам одягається. Дівчинка миє посуд. Діти прибирають у кімнаті. Хлопчик заправляє ліжко, а дівчинка пилососить. Діти молодці, вони добросовісно і старанно працюють. А що їм допомагає все робити? Правильно, ручки. Пропоную тобі послухати оповідання Михайла Коцюбинського «Десять робітників». Зайшов я якось до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а у неї в хаті так чисто, так гарно. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже, а як же мені не встигнути? У мене служить аж десять добрих робітників. Вони мене слухають. Що не скажу, зроблять. Один одному допомагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої десять пальців. Давай перевіримо, як уважно ти слухав оповідання. Хто зайшов у гості до жінки? Козак. А як звали жінку? Одарка. А що побачив чоловік у хаті Одарки? Правильно, скрізь було чисто і їсти наготовлено. А що він у неї запитав? Як же ж вона встигає все поробити? А що відповіла Одарка? Що у неї є десять робітників. І хто ж ці десять робітників? Правильно, пальці рук. Молодець, ти відповів на усі запитання. Спробуй сам розказати це оповідання своїм рідним. Дякую тобі за увагу. До побачення!